Іщенко, чаєчка. Оно, і ручечками підхлопокують. І. Іх ти, п'ятий, друзі, влітає в Жукстор. Що там? Що там? Не засчитаний. Але, друзі, дякуємо нашій команді за те, що збиралися і відстоювали честь Гайшина, Гайшинського старостинського округу. Молодці, вітання всім, хто з нами. Виконавчий комітет, мер, всі брали участь у цьому, у допомозі команді. І це все п'ятий все-таки є, друзі. Вітання всім.